SalveUa Pictures за підтримки Бардаль in U A представляє.
На японському заводі китайці в третю зміну із товстенного металу раму їй варили. О-о-о-о-о, зачищаю фарбу я й промовляю знов. О-о-о-о, бо на чому ж мені ще пасти загін коров? О!
Любі друзі, ваша друга зустріч з Хондою почнеться з розбірки мотоциклу до рами і легкого шоку від деяких технічних рішень, впроваджених провідними інженерами в області
Суми – місто бидла.
Сумській області, звідки родом цей мотоцикл.
Да. Короче, ремонт сайлентблоков. Берем сайлентблок, от чого підійшло, но не по ширині. Берем болгарку, <laughs> берем болгарку, тому що ще ж тут.
Ну, ти же ножиком ріжеш.
І все, і встановимо. Я не знаю, що можна було робити з цим амортизатором, але йому вже настільки погано було. Ну от пружина ще молодець, тримається.
Покажу вам одразу, що тут у нас. Тут у нас... А що, маятник не летить, да?
Ні.
Ага, тут ніхто нічого не доварював. Все нормально?
Ну, тут варили, тільки ну, то може просто усилили.
Тут понятно, що хтось хотів прямоток поставити, потім передумав чотири рази.
Так все окей. Так все окей.
Вон вам видно, не видно, чуть-чуть буквально колодок, но їх нема по суті. Вилка не тече, но підозрюю, що може і нічим може текти. <laughs> Ну то таке, побачимо, ще подивимося.
Совкове барокко називається.
<laughs> Совкове барокко це, короче, хтось ще ж нормально і питався наварити. Просто, типа, вона ізносилась, нашли е, звізду з якого-то їжа, наприклад, обрізали по кругу, так получается?
Да, і заварили.
Обточили, притулили, не подошло, обточили ще раз, і потім отак.
Окрім проблем з витратними матеріалами, був ще косяк з вісімкою на передньому колесі, який нам потрібно буде виправити. Також уваги потребував і бак. Було декілька вм'ятин, які професійно підтягнув один місцевий пластичний хірург. Звичайно, що враховуючи весь постапокаліптичний вигляд мопеду, ми вирішили освіжити по фарбі також і раму.
Кому треба підібрати, звертайтесь, сірий колір рами, якщо що. Де вона тут є? Оп, та бляха. Якісна Honda, що можна сказати? Ну, а при цьому наче все живе.
А ще стакани вилки та маятник, на який було просто страшно глянути. Простіше кажучи, те, що було колись сірим, стане знову сірим, а те, що було чорним, стане знову чорним. Так, це вже якась філософія. Але перед повним розбором і покраскою ми вирішили придумати на Хонду багажник. За систему під три кофри ми сумлінно зажали грошей, це ж не той бюджет проєкту. А оскільки автора відео іноді торкає фантомними болями, то донором проєкту став бажажник.
Nice.
Сразу все.
Нормально. Так може цей скремблер?
Це на бюджет поставив.
О, нормально. А де дід? Діду, ви знов стялись, йоп. Ну зато так можна м, прикинуть багажник. Беремо цей чудесний. Просто не знаю, який багажник. Пахне козами, якщо що.
Please help me.
Чуєте? Чуєте, як пахне?
Витвір індійського мистецтва.
Звичайно, що без болгарських партнерів цей проєкт не обійшовся. Допоміжними точками кріплення до хвоста ми обрали кріплення сток поворотників, провівши певні роботи з покращення геометрії та посилення конструкції прутками арматури часів трипільської культури. Ми також провели підтяжку багажника до рівня ширини хвоста.
Доволен чи ні?
Так, конечно. Та він бажник нахрен не нужен. Просто Максиму нравится кофе.
Просто Максима это.
Він кофе фетишист просто, він не може без кофе їздити.
Ні, це просто флешбеки по этому, по первому мотоциклу. Якщо багажник, то тільки з бажажа.
Це почепили ті бидли, які почепили їх.
Ну і по фінішу додали трохи зварювальних робіт. Не знаю, скільки кіз витримає дана конструкція, але вийти повинно досить надійно. Точно краще, ніж було.
Ну, дивіться, в цілому, якщо все зробити по уму, то буде норм. Такий.
Трошки сварки, трошки болгарки і все. І Enduro X R сто двадцять п'ять турбо.
Угу. Тур... Кстати, насчет турбо. На турбо ж можна, если дуже захотеть.
Бюджет, бюджет.
Да, бю- бюджет.
До речі, про бюджет. Допомогу у вигляді якісної авто та мотохімії, олив та мастил нам надає компанія «Бардаль». Це вже далеко не перший мотоцикл, який отримує від нас обслуговування за допомогою наших партнерів. А по промокоду SalveSalven ви зможете придбати стільки завгодно найменувань на сайті компанії зі знижкою в десять відсотків. Подробиці в описі до відео. Попереду нас чекала повна розбірка мотоциклу до рами. Враховуючи те, як знімалася і працювала вилка, ми майже на сто відсотків були впевнені, що там ніхто нічого ніколи не робив.
Вилка не тече. Но не факт, що там є. Та ні, там щось є.
Не, нормально все.
Чвакає щось.
Японії, наверное.
Но сосальники я вже заказав.
Наступний етап – демонтаж морди, приборки і основної електричної коси дротів.
Короче, знімаю морду. Ладно, фіг з ним, то що тут три болта з чотирьох, пофіг. Ладно, ще з оцим, пофіг. Но зараза, оце. Це я даже не знаю, що треба було робити, щоб зробити таку от. Щоб отаку от скрутку зробити. Щось було, кудись воно йшло, потім воно кудись потерялось, а потім потерявся смысл жизни. Ну, це, короче, ну хоч гніздо під лампочку. А, було колись ціле. <laughs> Уже не ціле. В общем, ситуация ближе похожа на плачевну. Ну нічого.
Оцю всю чехарду ми замотаємо, за, не знаю, заізолюємо, і все буде хорошо, мабуть.
Не знаю, який чинуша впроваджував певні реформи в проводці мотоциклу, але дуже хотілося провести тому майстру люстрацію.
Тросик під заміну, потім треба цей тросик буде поміняти, цей поміняти, понятно, щоб теж прокачали, колодки поставимо. Зняли вже перевилки, перевилки у нас в нормальному стані. На його пробіг, на його вік цілком абсолютно адекватний стан. Поміняємо сальники, пильники. Так, у нас знову рубрика «Звірі». Ну, це просто я не знаю, що треба було робити, щоб це придумати. Ну, от як оце можна було зробити? Ну, поламав ти приборку, зараза. Ну, піди ти саму дешеву купи, ну хоч, ну нормально, ну вона ж вся розсипається. Тут розсипається, там розсипається. Ой, ну це, звісно, я не знаю. Ти що, лампочки перегоріли, в тебе не було двадцять гривень лампочки поміняти, чи що?
Просто ужас. Продовжуємо. Останніми залишилося зняти тільки двигун і маятник. До речі, при детальному огляді виявилося, що ще треба замінити сальники ведучого валу і валу ка пе пе.
Ох, бляха. Я не знаю, що можна з ним було робити, що... Просто вопросов больше, чем ответов. Ну це, конечно, блін. Я думав, задня зв'язочка, то що вона наварена, це. Ладно, ще оце. Ну, приборка, може, там дорога, ну там п'ятдесят-шістдесят доларів була. Ну, в контексті ціни мопеда це багато. Ну, блін, ну, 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 це два долара, ну серйозно. Ну, ця маска сварщика теж, конечно.
Демонтаж маятнику виявився не досить легкою справою. Більше того,
Надо, щоб...
Мені не хватає рук, надо або снимать, або держать.
Ну подерж.
Сейчас.
Я ж не можу двома руками.
Сейчас, подождіть, треба подержать.
замість рідних підшипників хтось встановив капролонові чи фторопластові чи гівнозроблені втулки. Блін, я звичайно розумію, що теорія розбитих вікон – це якраз про цей мотоцикл, але ж треба було змазати вісь.
Зачем ось смазать? Вона ж не участвує в повороті там і всьому остальному. А смазка на е, осі потрібна для того, щоб вона хорошо туди залазила, витягувалася і не ржавіла. І щоб не треба було кувалдою вибивати ось.
Ну, в даному случае треба було.
О, держи.
Ух ти, бля.
Ти як. Ой-ой-ой, тут втулки.
Ну, як вам сказати? Я, конечно, розумів, що буде срака. Но срака виявилась розміру ікс ель. А я рассчитывал максимум на эмочку.
Врешті-решт, маятник здався. Окремий лайфхак, який ми плануємо залишити на мопеді, це слайдер ланцюга з ременю ГРМ чи ще чогось. Зручно та економно, хоч і стрьомно. Особливо, якщо ви дивилися ціни на оригінальні запчастини Honda.
Но поэтому я хочу вам сказать, просто идите в жопу. Все. Может, это некрасиво, но вот место точное.
Да. До речі, хто от думає насчет свапа, да? Ну, Honda, типу, можна двісті кубів поставити там туди-сюди. Я вас трошки розчарую, нормальний живий двигун десь дванадцять тисяч буде коштувати, може десять.
Це такий прям двісті-двісті п'ятдесят кубів, звичайний там нижній вал або щось верхньовальне, але дуже-дуже чахле. Ну, наприклад, там якийсь там сто шістдесят п'ятий, сто шістдесят четвертий, оце таке щось. Ні, можна купляти такі корчі, якщо ви впевнені, що ви їх...
Если у вас есть гараж, мастер, якому нехер делать.
Демонтаж такого агрегату справа не складна, але бажано мати додаткову пару рук.
Ухи! Ухи, ухи!
Щоб розібрати мот до голої рами, залишилося зняти пульти, руль і траверси. До речі, курки зчеплення і гальм ми також замінимо на нові. Ну а пульти трохи реанімуємо. На диво, рульова в Хонді виявилася в не самому вбитому стані і ще точно походить не одну тисячу кілометрів.
Та ні, треба почистити.
Пару лет назад. Не, помыть надо просто.
Так, розібрали мопед.
Ну, трошки все грязно, але в принципі живе. Даже не розломане, подшипники, ці ролики не валяються. Не щадила.
Жизнь його, конечно, да, не щадила, м'яко кажучи.
Як ви здогадалися, ми будемо освіжати колір мотоциклу. Тому підбираємо сірий, який найбільше схожий на завод, і починаємо підготовчі роботи по зачищенню іржі на рамі, маятнику та інших деталях, які будемо фарбувати. Зачищати вирішили руцями.
Я не знаю, скільки вгору, я не знаю, скільки вниз. Я копала лиш по лісу, мій хазяїн глиноміс. Я знайду тебе, скотино, я повішу за підсос. Хотіла їздить Україною, а лиш бачила навоз. Нафіга мені це щастя, краще була я в діда. Він дивився мені в вихлоп, може б дірку розсверлив. Краще б сидіти десь по селам до провірених бабів.
Досить довга і не надто весела робота, скажу я вам. Але результат того точно вартий. Антон пофарбував раму, маятник, штани вилки, зачистив та пофарбував також і чорні деталі, вихлопну, бак, різні кріплення, ніжки, траверси, руль та болти. І це ще не повний список. Вийшло досить непогано, побачите при збірці. Інший момент, який потрібно було реалізувати перед тим, як починати збирати мопед, це вилка. Не знаю, скільки класів освіти було в того, хто останні роки катався на цьому дирчику, але він точно не парив собі мізки в плані обслуговування до моменту, поки мотоцикл зовсім не стане.
Кофе з молоком.
Хто заказував?
Вірніше,
Хто американо заказував з молоком?
грязь з молоком, я б сказав би. Та ти що?
Ну, це именно, да, грязь. Масло з-під калюжі.
Так може воно і калюжа й ох і. Так воно реально як з грязюкою просто. Короче, як показує практика, Хонду не любили всі, причому по очереді.
І заливали грязюку туди.
На диво, вилка не потекла, це ж Honda, але те, як вона демпферувала, викликало великі питання. Тому починаємо класичну процедуру для проєкту «Корч» – обслуговування передньої підвіски.
Що?
Не просвічується. Це вже не масло, це вже навіть воно і горіти не буде, якщо печку тут.
Я думаю, да, там уже все. Мы сейчас помием, глянем направляйки. Сподіваюся, що живі, поміняємо сальники, пильники і, мабуть, засунемо. Ну, ради интереса.
А, а ти ще не, а ти ще не хотів вилку перебирати. Каже, не ти ще так, і слава Богу.
Що? <laughs>
Вообще уже совісті немає.
Не, вилку перебирати хотів, а от амортизатор купляти я не хочу, якщо чесно. Бо щось з амортизатором вообще житуха якась не заладилась.
Ну, якщо ми його не подужаємо, то я не знаю, що хто хто робити.
Если ми його не подужаємо, я куплю на розборки за вісімсот гривень той. І будемо дужити той.
І будемо просто дуже два, два в один делать.
Або куплю за двушку новий, е, тільки не такий, прийдеться вухо пилять.
Я даже не хочу їх в гаражі мити, я лучше за, за гаражом помию її.
Відмити вікові нарости бруду заливою і якимось мезозойськими відкладеннями нам несподівано допоміг карплінер від Бардаль. Вилка, звичайно, не карбюратор, але засіб свою роботу зробив добре. Після очистки однієї ноги від шмаровидла ми витягнули старий сальник, який вже вріс в штани, подивилися на стан направляйок, які ще походять, і замінили сальник на новий.
Це що? Ти перший раз таку маленьку вилку перебираю.
У мене на велике ноги товщі, ніж на цій вилці. Тут тридцять перша нога, а у мене на велике тридцять друга.
То у тебе, по суті, ноги товще, ніж з вилки.
Не, ну чо, для цієї кубатури це вполне нормально. Да, як ви пам'ятаєте, у нас там є лайфхак, щоб не пошарпати сальники, пильники там, ми беремо і вдягаємо що?
Бронебойні презервативи.
Да. Ну, так як бронебойні презервативи всі пішли в діло, я так поняв.
На фронт. Так, перевіряємо. Та йди все. Щоб не було ніяких загибів, нічого такого не було. І масло знімає, ти глянь, боже, як, як Ісус просто по воді.
До речі, на таку худеньку вилку інструмент був викручений майже до упору. Кому цікаво, в вилку входить близько ста дев'яноста мілілітрів оливи в кожне перо. Нічого кримінального при обслуговуванні ми не побачили. Після цього вона точно пройде не один десяток кілометрів, враховуючи загальний стан. Ну що, Honda потроху починає оживати. В наступній серії ми почнемо збірку мотоциклу, оскільки основні деталі вже всі придбані. Вас і нас також чекає інспекція двигуна і відповідь на питання, чому ж він димить і коли воно все ж все поїде.
Гирчать.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пропонуйте мотоцикли на огляд. Зима буде длинною.